Цікаві факти про чай. Слово «чай» прийшло до нас з китайської мови, від популярного напою, який стародавні китайці називали «тей». Перша згадка про чай датується IV століттям, хоча багато вчених стверджують, що чай з'явився набагато раніше в Східній Азії. Чай є найпопулярнішим напоєм в світі за статистикою. Він посідає перше місце у світі за популярністю, за ним слідує пиво. Лише в Ірландії та Англії пиво все-таки випереджає чай. Незважаючи на те, що найбільш чайною країною вважається Англія, там чай не вирощують. В основному його вирощують в Індії, Шрі-Ланці, Китаї і Японії. Саме ці країни мають найбільші чайні плантації. Чай корисний для імунітету, так як містить в собі багато антиоксидантів. При вживанні в розумних межах він помітно поліпшує стан імунної системи організму. У 1904 році Томас Салліван випадково винайшов чайний пакетик. Спочатку він використовував тонкі шовкові мішечки чисто для зберігання чаю, так як це обходилося набагато дешевше, ніж залізні банки. Але коли один із клієнтів випадково впустив такий пакетик в воду, було виявлено, що виходить точно такий же чай, як і після звичайного заварювання. У зеленому чаї міститься на 50% більше вітаміну С, ніж в чорному. Чай найкраще заварювати в порцеляновій або іншій посуді і ні в якому разі не в металевій. У 1904 році Річард Блечінден ввів таке поняття, як охолоджений чай. У США з того часу у вигляді готового охолодженого напою продається 80% чаю. Англійські аристократи оцінили не тільки смак і лікувальні властивості чаю. Виявляється, вони настільки захопилися чаюванням, що практично перестали вживати алкоголь. Чайний кущ – вічнозелена рослина. У висоту може досягати до 10 метрів, якщо буде рости в дикій місцевості. Тривалість життя чайного куща може становити 100 і більше років, але період його використання для збору листя не більше 50 років. Найдорожчий чай – Да Хун Пао. Його ціна за підсумками аукціонів, що проводяться в Гуанчжоу та Гонконгу, склала 685 тисяч доларів за кілограм. Кожного року в світі вирощують понад 3 мільйони тонн чаю. Завдяки цьому кожного дня люди купують близько 3 мільярдів чашок цього прекрасного напою. Lipton – найпопулярніша в світі марка чаю. Найбільш популярний чай у світі – чорний. Його частка становить понад 75%. В Китаї чорний чай називають червоним. За допомогою чаю фарбують тканини та маринують м'ясо. Чай використовують в косметології та як добриво в садівництві. Сьогодні в світі існує 1500 сортів чаю.
В Сибірі до початку 19 століття кубики чаю використовувались в якості грошей. Довгий час в Англію чай доставляли контрабандою і продавали в закритих кав'ярнях, куди допускалися лише чоловіки. Чай чудово діє на кору головного мозку, завдяки вмісту в ньому ксантинів. Саме вони і дають основний стимулюючий ефект, викликають легкість і швидкість мислення.